Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Дивіться, сьогодні на Аміра, на оракулі затмения делаю расклад. Давайте подивимося, що вам хочуть сказати вищі сили. Може, щось попередити. Перший варіант. Перший варіант. Що хочуть сказати вищі сили. Другий варіант. Буду зараз ще фігурки ставити. Другий варіант. Про що попередити. І третій варіант. І третій варіант. Про що хочуть попередити? Так, сьогодні зелений камінчик перший варіант. Оцей камінчик. Другий варіант. І піраміда третій варіант. Загадуйте швидко. Показую. Три варіанти. Швиденько. Недовго думайте. Поїхали. Перший варіант. Дивимось. Ага. Ну, знаєте, тут перший варіант показує, що ваша поїздка, тут ви будете, як вам сказати, уже вам розв'яжуть руки, що у вас руки розв'язані, ви можете їхати, вам тільки треба вибрати куди. Оце перед вами стоїть задача направлення, куди ви будете їхати на цьому потязі. А так, взагалі, вже можете їхати. Дякую. Це був перший варіант. Другий варіант камінчик. Що вам хочуть сказати, про що попередити? Угу. А тут потрібно буде якось так, знаєте, вам допоможуть вийти з ваших ілюзій ваші друзі. Друг, один там, декілька друзів, і у вас почнеться новий період, період возрождения. Знаєте, як ця птаха Фенікс возрождатися буде. Друзі допоможуть вийти з ілюзій. Не прибувати там, не погружатися. Дякую. Другий варіант був, це третій варіант, піраміда. Про що хочуть попередити? Угу. Ну, вас хочуть попередити, що у вас в домі, в сім'ї є таємниця, таємний мужчина.
Або друга ситуація, що у мужчини є, у чоловіка є таємниця. А таємниця про що? А про що таємниця? Уточнювати будемо. Про те, що він, ну, як сказати, в плену сидить. Це є, який плен? Препятствие у нього, йому не дають вийти з цього полону. Можливо, і в прямому сенсі полон. Добре, бо зараз війна йде, все можливо. Особистий розклад, ви можете звертатися по телефону +38 099 28 149 47.